Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Шановні українці, кожна держава має свої державні символи. Один із символів – це державний прапор. Державний прапор символізує суверенітет держави та її незалежність. Український прапор – це символ пшениці в степах під блакитною аркою неба, який означає прагнення народу до миру, праці, краси та багатства рідної землі. Синьо-жовтий стяг символізує символ незламної волі, честі, гідності, символ боротьби за незалежність. Під синьо-жовтим прапором в Україні зустрічають іноземних гостей. Військовослужбовці складають присягу, працюють українські посольства. Наш прапор майорить над самою вершиною найвищого вулкану в світі. В нашому місті найбільший прапор на найвищому флагштоці. Його висота 72 метри. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігає. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дружі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. В серпні щорічно Україна відзначає День державного прапора. Нині воєнна ситуація в Україні робить День прапора особливо важливим. Український прапор є символ єдності народу та підтримки української армії, яка захищає територіальну цілісність і суверенітет України. Слава Україні! Україні слава! Всім її героям, дітям всім її! Підіймаємо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.